Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення та соціуму. А тема нашого заняття – державні та національні символи України. Послухайте вірш. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Сьогодні ми вирушимо в цікаву й незвичайну мандрівку, де ознайомимося з народними і державними символами України. Тож перша зупинка: без верби й калини нема України. Чому вона так називається? А ви зараз зрозумієте. Про скромну нашу вербу написано в народі немало. Чим заслужило шану це дерево? Український звичай висаджувати вербу на городі та біля ставків. Вона оберігає джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, жива і річка. З верби виготовляли ясла для худоби, плели кошики. А зараз відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, дітки, це калина. Улюбленою рослиною українців є калина. Здавна говорили: посади калину, будеш мати долю щасливу. Наступна зупинка і на тім рушникові. Багато символів має наша Україна. Це й різноманітні вишиванки, українські барвисті костюми, але важливе місце в житті українського народу посідає рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, укривали хліб, витирали руки.
Наступна зупинка – український віночок. Усього в українському віночку 12 квіточок, і кожна лікар і оберіг. Плести віночки – ціла наука. Наші прабабусі знали різні секрети, як плести і коли, як зберігати квіти у віночках. Наступна зупинка – Державні символи України. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо, він святиня, знають діти. Наш герб – тризуб, це воля, слава, сила. Наш герб – тризуб, неволя нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйона голосів. До побачення, малята!